Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі моя дипломна робота з теми програмне забезпечення керування нотатками з роздільним доступом. Об'єкт, предмет і мету роботи ви можете бачити на слайді. Основним завданням до роботи було створення програмного забезпечення, яке буде простим і ефективним у використанні. Тобто в роботі з нотатками було виділено три основні рівні роботи. Перший – це отримання доступу до власних нотаток, другий – це отримання доступу до нотаток за наявності посилання, і третій – це виділення нотаток для загального доступу. Пов'язані з цим особливості функціональні ви можете бачити на слайді у вигляді діаграми прецедентів. У виборі між мовами C# і Python було вибрано Python. Так, для спрощення розроблення веб-застосунку було використано веб-фреймворк Django, тому що він є безкоштовним та дає необхідні можливості для швидкого створення необхідної середи для розробки. В якості системи керування базами даних було обрано систему MySQL через швидкість її роботи та, знову ж таки, безкоштовність. На цьому слайді ви бачите діаграму класів подань. Тобто класи подань, які я розроблював, це наслідування класів подань Django, веб-фреймворку Django. Тут ми бачимо головну сторінку, яка відкривається при запуску ресурсу роботи з нотатками. Тобто ми бачимо три основні частини. Зверху ми бачимо меню, тобто тут у нас є пошук і справа є меню. Всередині ми бачимо меню панель створення нової нотатки, і знизу ми бачимо основну частину – це власні нотатки. Так. При відкритті нотатки ми бачимо сторінку з повною інформацією про нотатку, яка має заголовок, текст нотатки, і знизу є поле завжди темно-синього кольору, на якому є теги, дата створення, дата виконання, якщо вона була створена, кнопочка посилання, при натисканні на яку копіюється посилання на нотатку, та кнопочка редагування. При натисканні на редагування відкривається вікно редагування нотатки. Також є сторінка для роботи з підписаними нотатками, тобто ті нотатки, на які раніше підписався користувач.
Вони відображаються знизу у порядку підписання за датою, і перед назвою відображається ім'я користувача, який її створив, через двокрапку. Також реалізований пошук нотаток та розширений пошук нотаток, тобто можна шукати за датою створення, за датою виконання, власні, підписані, або просто можна натиснути на тег в будь-якій нотатці, і ви можете побачити всі нотатки за цим тегом, власні та для загального користування. Висновки до моєї роботи ви можете бачити на цьому слайді. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Дякуємо.